75 років тому закінчилась вона, відома на весь всесвіт, друга війна, нікчемна, безжальна, неминуча, така багатостраждальна, на серці пекуча, дідів наших прадідів, героїв, патріотів, яких кожен рік ми згадуємо доти, поки тече в наших жилах жага до життя, яка гнала тих героїв в невідоме майбуття, боронячи свободу власною ціною. І що б не трапилось зі мною і з тобою, а ту незламність, непокірність і свободу, яка дійшла до нас повз споконвіччя, ось ці складні часи для нашого народу повинні зберегти із гідно піднятим обличчям.